Спортсмени області, також тренери зібрались в залі Падіюну для урочистого відзначення з нагоди Дня фізичної культури та спорту. В Україні спортсменів шанують щорічно у другу суботу вересня.
Нагородження почесною грамотою та оголошення подяки обласної ради за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в області, високий професіоналізм та з нагоди Дня фізичної культури і спорту почесною грамотою Закарпатської обласної ради нагородити Ількова Володимира Миколайовича.
Юні спортсмени поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку.
Насамперед, дозвольте від імені Закарпатської обласної ради усього депутатського корпусу висловити вам, а у ваших особах усій спортивній громадськості нашого краю найсердечніші вітання з нагоди професійного свята Дня фізичної культури і спорту, а також побажати міцного здоров'я, спортивної звитяги, нових рекордів і злетів, щасливих переможних стартів.
Для самих спортсменів День фізичної культури та спорту свято особливе, іншими словами, професійне, адже кожен спортсмен, вибравши той чи інший вид спорту, цим самим обрав собі професію. Однак, як самі зазначають, спортивні галузі в Україні не на найкращому рівні.
Сьогоднішнє свято, День фізичної культури і спорту, це, можна сказати, таке професійне свято, коли нагороджують, відзначають найкращих спортсменів, найкращих тренерів. Ну, звичайно, це дуже приємно, в першу чергу, особисто. Щодо виду спорту, то я займаюся гирьовим спортом.
За вагомі заслуги та досягнення кращих нагородили нагородами від Закарпатської обласної ради. Після вручення нагород традиційний концерт.